Эта война продлится, Володя, ну, максимум три-четыре дня.
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
И Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Братику, ти пам'ятаєш, як в нас ніхто не вірив? А ми взяли і зробили це. Хто думав, що звукорежисер, фермер і юрист, коли потрібно, стають справжніми Рембо? А ми стали. Хто знав, що в Україні народжуються амазонки, які воюють на рівні з чоловіками, а почасти і краще, а наші дівчата взяли і довели це. А ти пам'ятаєш, як біснуваті кричали «Діди воювали», а потім тікали, як таргани по всьому світу, а наші встали і пішли воювати. Велика шана всім дідам. Виявилося, що наша українська міць і відвага кинули тінь на одну восьму світу. Це твоя міць, брате. Ти не дав зґвалтувати свою родину, не шкодуючи живота свого. Ти справжній чоловік. Честь тобі. Ти змінив ставлення цілого світу до себе, до своєї країни, до цієї війни. Ти зміг. Ми стояли, стоїмо і будемо стояти на своїй землі. Ну і трішечки не на своїй. Подивись на ці цифри на екрані. Ніхто не вірив в нас. А ми змогли. Ми це зробили.